Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні я хочу зробити огляд своєї чудової посилочки. Замовлення я робила в групі ВКонтакті «Волшебний сундучок». Посилання на цю групу я залишу в описі під відео. Давайте пошвидше це все розглянемо, так як тут є стільки новиночок для мене. Тут стільки краси, що мені вже не терпиться це все роздивитися поближче. Для початку покажу вам стрічку. Це репсова стрічка, вона ось така на зборах була в багатьох групах. Хорошої якості. Ось така репсова стрічка. І ось така стрічка vip-класу з лялечками Лол. Дуже красива ось ця стрічка. Якість в неї причудова. Я так думаю, що вона шириною два сантиметри і два міліметри. Так, і ось така стрічка також з лолами. Також стрічка vip-класу дуже хорошої якості. Тепер покажу вам ось такі зірочки, вони невеличкого розміру, з екошкіри, ось такі, з такої лакової екошкіри, блакитного кольору, червоного, рожевого, синього, жовтого та сірого кольорів. Дуже красиві та гарні ось ці зірочки. Ще взяла ось такі серединки овальні чорного кольору і ось такі заколочки з двома вусиками і вже обклеєні репсовою стрічкою. Ось такі яскраві літні кольори. А тепер давайте до новинок перейдемо. Мені самій цікаво глянути на ці метелики. Ці метелики-підвіски. Вони, я так розумію, пластикові. Ось такі блакитні, рожеві, ось такі ще зелено-рожеві, чорні з жовтим і такі сірі з чорним. Вони досить величенькі. Ну, ану гляну, як вони. Не знаю, як я буду використовувати їх в бантиках, ну, це потрібно все пробувати. Вони гарні, але такі досить величенькі. Можливо, їх можна навіть і як серединочку на бантик використати. Не як підвісочку, а як серединку. Вони дуже гарні, ось ці такі красиві. Тепер покажу вам також ось ці такі філіграні, брала вперше. Вони, наскільки я бачу, металеві. Я ще їх ніколи не мала. Метелики. Ось такі.
Жовтенькі, сіренькі. Ще ось такої форми. Також вони такі красиві. Правда, я ще не знаю, можливо, вони підійдуть для бантиків з екошкіри. Будемо щось пробувати, поєднувати. Ось такі красиві. Вони гарні, вони надзвичайно красиві. Ну, але я ще такі металеві не використовувала в бантиках. І ще ось такий метелик. Давайте глянемо. На ту красу таку. Ось так відкрила. Погляньте, який красивий, також такий величенький, дуже красивий метелик. І як я могла оминути таку красу? Погляньте, які красиві планери лялечок Лол. Ось такі дівчатка новенькі для мене. Я таких ще не мала. Вони дуже гарні, і я не могла стриматися. Ось такі дівчаточка. Зараз ще покажу тут такі планери. Так, ще які новенькі лоли. Ось ці. Бачите, вони якраз підходять під ось цю стрічку. Також дуже красиві ці дівчатка. Ще покажу вам новенькі дівчатка ось такі. Кажуть, якийсь новий мультик вийшов з цими дівчатками. І ось такі також новенькі дівчатка. Можливо, вони вже прийдуть на заміну лялечкам Лол. Ось такі єдинорожки красиві. Дуже гарні такі. І ще ось такі красиві планери. Важко сказати, чи це киця, чи це собачка, але те, що вони милі, це точно. Ось такі красиві планери. Ще покажу вам пончики. Я, коли їх побачила, дуже пошкодувала, що їх мало взяла. Вони настільки апетитні, вони такі яскраві. Ну, справді, вони дуже гарні. Я шкодую, що їх так мало взяла. Ще покажу вам ось таку сіточку. Також вперше маю таку сіточку. Побачила на зборі і вирішила взяти. Правда, не знаю ще, як я буду її використовувати. Ось така сіточка, я так розумію, що це як для вуалетки вона підходить. Ось така жовтенького та сірого кольорів. Вона досить приємна на дотик, ну гарненька, гарненька. Будемо щось думати з нею.
Ще взяла ось таку стразову цепочку сірого та жовтого кольорів з чорними стразиками. Також досить гарно і так незвичайно, так як я мала завжди з такими світлими стразиками, з прозорими, а ось тут з чорненькими, дуже гарно. Тепер давайте глянемо на ось ці помпони з фатіну. Ось чорненькі, так, і м'ятні, рожеві та білі. Ану, глянемо на них. Я їх ніколи не брала, так як на фото вони мені здавалися не такими красивими. А насправді, дівчата, це просто краса. Погляньте, які вони ніжні. Вони настільки ніжні та красиві. І я, як завжди, шкодую, що лише ось так по дві штучки взяла. Мушу шукати знову, де є на зборі такі помпончики, обов'язково собі ще їх візьму. Ну, вони справді дуже гарненькі, дуже-дуже-дуже. І наостанок перейдемо до огляду екошкіри. Я ще під враженнями від помпончиків, так що а екошкіра – це взагалі просто бомба. Погляньте, яка вона красива. Ось з таким грубшим глітером. Глітер не осипається. Моя помилка в тому, що я не дивилася на розмір екошкіри, яку я замовляла. Я чомусь думала, що це буде в мене цілий лист, а це пів листа. Так що, дівчатка, не повторюйте моїх помилок, завжди дивіться на розмір екошкіри. Ось це така блакитного кольору та м'ятного. Ось ця вже більший розмір має. Також така красива екошкіра. Дуже гарна. Такі стильні бантики будуть. М-м-м. Ось ця така красива, такий морквяний колір оранжевий з дрібненьким глітером. Бачите, тут вже лист більший. А ось ця екошкіра для мене новинка. Я на фото бачила, що ось тут є якісь такі вкраплення, але я не розуміла, що таке. Бачите, от знизу є екошкіра з дрібненьким глітером, зверху дали ще мереживо. Мереживо, хочу сказати, дуже добре приклеєне. Воно ніде не відстає, а ще по мереживу дали екошкі... на екошкіру ось цю такий крупний глітер. Він дуже добре тримається, так що, я думаю, хвилюватися за цей глітер не потрібно. Ось така екошкіра.
Ну, через цей глітер вона досить така плотна виглядає. Ось ще така екошкіра красива. Не є така плотна, така середньої плотності вона, така чорненька в білий горошок. Також будуть дуже красиві бантики. І ось це екошкіра. Погляньте, який великий лист екошкіри. Досить вона велика, більша за А чотири розмір. Вона ще добра тим, що вона одразу на фетровій основі. Погляньте, вона одразу йде на фетровій основі. Яке це щастя, що не потрібно буде її підклеювати. Ось дуже красива ось ця екошкіра. А ще також Іра порадувала подаруночком. Давайте глянемо на подаруночок. Ось корони такі красивенькі. Погляньте, які красиві корони. Бірочки, ручна робота. Так, картинки, Барбі і Я люблю Україну. Дуже красиві картинки. І що це? Єдиний екземпляр. Ось такий красивий подаруночок. Дуже дякую Ірі за подаруночок, мені дуже приємно. І загалом дуже дякую за цю посилочку, за ось цю всю красу. Я рекомендую всім групу «Волшебний сундучок». Буду творити, а вам бажаю хорошого настрою, гарного дня та до нових зустрічей. Па-па!